Давайте почнемо з розкладу на тиждень. Що нас чекає цього тижня з понеділка до неділі? І якщо можна, давайте, як завжди, захід, схід, північ, південь і центр. Давай. Так, що чекає на цій неділі захід? Схід. південь, Північ і центр. У нас е, захід активований. Е, на жаль, він ще поки активований. у Нас так і залишається. Е, в нас відносно, знаєш, не, ну, не сказати, що тихо, але є таке питання, що в нас південь періодично буде штормити, тому що е, нема балансу. 50 на 50. Сказати, що все дуже страшно, я не можу, але тут, якби 50 на 50, ще тут у нас буде південь, на жаль. Активний і тут нічого не можна зробити. І якщо ми рухаємося на схід, то Схід говорить, кардинально нічого не зміниться е, там в нас. І якщо північ, то північ, північ в принципі, можемо сказати, що більш-менш нормально. Так що, от такий прогноз у нас, якщо ми беремо взагалом е, такі важкі точки, це в нас е, південь. Це в нас стабільно важкий схід, і е, зараз такі сам, самі тяжкі вдари у нас будуть на заході. Всі останні можна сказати нормально, відносно нормально, тому що по центру в нас теж 50 на 50. Чому війська російські тікають із Херсону? Це питання, яке цікавить багатьох і військових експертів, в тому числі. Який у них таємний план? Я не бачу тут таємного плану, тому що е, є наступ, вони себе зберігають, зберігають свої родини, хочуть просто залишитися живими, вони втікають. Е, на таємний план у нас говорять про те, що е, будуть працювати з іншого берега. Е, по сім мечів нам говорять, що е, залишать багато сюрпризів з цієї сторони, е, так що нашим буде що робити. Такого супертаємного, знаєш, я тут не бачу. Все-таки така стандартна поведінка росіян е, е, такі западлянки, як вони роблять. І зараз вони все, що вони роблять, вони зберігають собі життя, хоча вони там під новими лозунгами, під новими гаслами, це все несуть. Перевіримо арестовачу теорію: він вважає для того, щоб врятувати останню боєздатну піхоту та задіяти її для захоплення Донеччини. Чи так це? Вони є, знаєш, є завдання. Втримати Донеччину, незважаючи на, не на що. Взагалі не здивуюся, я для тарологів показую, мене дуже питають. Взагалі не здивуюся, якщо тут буде така тема, що хоча б Донеччину нам залишить. знаєш, Це як вже наша земля, там забирайте що завгодно, залишіть Донеччину. І тут така тенденція, що от за Донеччину вони будуть триматися. І вона є, пам'ятаєш, ми з тобою дивилися. Луганськ віддадуть, Харків віддадуть, Херсон віддадуть, а от Донеччина в нас притормозить. І тут таке нам і говорять. І стосовно сюрпризів, про які ви згадували в розкладі, все таки сюрпризи вже є, і про це вже знає весь світ. Окупанти замінували дамбу та агрегати Каховської гідроелектростанції. Повідомив президент Зеленський. Цитую: якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні швидкого затоплення опиниться понад 80 населених пунктів, включно із Херсоном. Російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води та охолодження. Вода для ЗС береться саме з Каховського водосховища. І в мене запитання, з якою метою вони це роблять, адже Крим також залишиться без води. Для чого їм це потрібно? Давай трошки не так подивимося, давай подивимося, чи вони дійсно зірвуть. чи Це гра, як завжди, а потім добре, подивимося, для чого Добре. добре. Угу. Чи вони дійсно зірвуть. Для чого вони це роблять. Ну, дивися, те, що в плані є, зірвати тут не по, по королевим мечів, в плані є ця історія. Єдине, що по уміряності, навряд чи вони це зроблять, тому що аналіз вони ведуть, вони розуміють, чим це все повернеться і для Крима, і взагалі для них, тому що не факт, що ця вода не здожене тих самих завойовників. Е, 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 і тут іще вони думають, що вони сидять, ще вони думають, робити це чи ні. А для чого вони це роблять? А щоб зробити максимально боляче? Знаєш. Е... Це насолити максимально гірко і взагалі щоб перевести всю увагу на проблеми. Навіть якщо ми подивимось аналітику цієї війни, вони ж не воюють з нами, вони роблять максимум проблем. Навіть зараз, з цими те, це ж нас тут розумієш, прийшли спасати і почали гатити по електростанціям. Те, що у Путіна ручки з ножками не. Збираються, це вже всім відомо, але вже вони все-таки оце, що зробити ще максимально боляче. Чи зроблять? Я не думаю, що зроблять, все-таки не думаю. А ми можемо перевірити ще одним шляхом: подивитися на долю Херсону, чи він буде затоблений, наприклад, таке запитання. Або, можливо, буде отруєна земля, коли вони будуть відходити у зв'язку з цими бочками, які зарили. Не бачу я Херсона як затопленого, це не про те, що там не буде, знаєш, якихось все-таки спроб це зробити. Там або вони це не зроблять, або як варіант, їм це зробити. От щось, як по мені, то там зашкодять, тому що на в кінці ми маємо, в принципі, для Херсона хорошу карту, все закінчиться добре. Якщо ми дивимося, чи отруять, якусь невелику кількість вони отроїть, але взагалом, якщо подивитись на Херсонську область, теж нам дають, що називається все закінчиться добре. Так що, ну, як по мені, то ні. Ми з вами минулого разу говорили про звільнення Херсону, і вийшла інформація така, що вже ось ось і будуть звільняти, і точно ця інформація реалізовується. Звільняй, так, а можемо подивитися, наскільки часу це звільнення затягнеться? Місяць, два, три чи швидше. Та ні, це Оксана не на місяць. Е е е е говорить, ну воно вже врухається, це, це не на місяць. Нам дали максимально швидкі карти, ну, може, тиждень, може, два. Ну це, це від сили, знаєш, це вже так від цього серця, тут не на місяць. До речі, я знайшла наші старі ролики з вами, півроку тому, здається, ми записували, говорили ще тоді про Херсон звільнення, про те, що це буде восени, і так і воно відбувається восени. Ну, таро, я ж кажу, там немає в нас точних дат, але плюс-мінус все-таки воно працює. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.